Друзі, вісім днів назад я обрізала свої пеларгонії і живцювала. Хочу показати вам результат. Не знаю, наскільки воно вже має бути е, якийсь результат видимий, але покажу те, що на даний момент я спостерігаю. Ось ампельна, дивіться, пустила росточок. Тут нема поки що нічого, це старий той, що я обрізала. Тут пускаю, ось бачите, маленький росточок. Це звичайний калачик, поки що нічого немає. Тут щось, не знаю, не впевнена. Це теж ампельна. Ну, це було, це було. Тут ось, бачите, знизу починає тут, там пускати. Ну, бачите, то трошки здвиг є. І це ампельна. Тут теж ось, не знаю, як видно, ось, ось, бачите, пішов росточок, отут ось, наче зеленіє, ну не знаю точно. Ну, це старі. Е, тепер це звичайний калачик, поки що нічого немає. Е, тут я обрізала, ну тут цей і був так. Е, тут обрізала, бачите, присохло, це, мабуть, королівська, але ось не знаю, наскільки видно, як сфокусувати його. На камеру не передає. Ось тут росточок є. Це теж старе, поки що нічого немає. А це ті, що я живцювала. Поки результата не знаю, не видно ніякого, але у всякому разі не пропадають. Деякі листочки пожовкли, зараз пообрізаю. Прибираю ці жовті листочки, з них користі не буде, вони тільки тягнуть соки. Тому прибираю. Те ж саме роблю тут. А там будемо спостерігати і дивитися. Ну, це прохолода кімната. Не знаю, чи їм краще тут, чи гірше. Бо взагалі пеларгонії краще утримувати взимку в прохолодному приміщенні. Ну, тут почищу і зараз покажу ті, що в теплій кімнаті стоять. Ось так, друзі, почистила, поприбирала все зайве. Я думаю, що їм тут комфортно і нормально, і сподіваюся, що вкоріняться. І ось дивіться на цю королівську, це вже, мені здається, оце, оце, це вже попускало нові росточки. Так що я думаю, що все добре. І це ось декілька штук у мене тут в теплій кімнаті. Ну, сказати, що якісь, е, якісь відмінності є, я не замічаю ніяк. Все, що там, що тут, поки що нормально. Ну і це, друзі, ті, що я живцювала ще до Нового року. Е, все добре. Не знаю, наскільки вкорінюється, але, бачите, серединки ростуть. Е, тут росте, тут росте, тому я думаю, раз серединка, ну тут не зрозуміло, і то, мені здається, ось вже щось є. Е, тому я думаю, що там вона вкорінюється, поки що трогати не буду. А кому цікаво мої експерименти, мої, моє вирощування, слідкуйте. Побачимо кінцевий результат пізніше.